Перед тим, як подивитися казочку про Ланочку, хочу вам трішечки розповісти. Ця історія трапилася осінньої днини. Все складалось того ранку якось не так. І на роботу я запізнювалась, і пішла не тією дорогою, і на маршрутку не встигала. А тут ще й жалібний плач цієї кішечки. Вона була в жахливому стані. Худа, брудна і на лапці зовсім обідрана шкіра. Серце зжалося, ноги понесли, руки взяли, а в голові все крутилось: що робити, що робити. Та, на щастя, знаю дуже приємних людей, які завжди поспішають на допомогу. Кицю пролікували в лікарні, і ми її забрали до себе, додому. І не пожалкувала жодного разу. Вона дуже розумна і слухняна киця. Я її люблю. І от пропоную вам казочку про Ланочку.